Доброго дня! Вітаємо вас у світі ігор від Strateg. Сьогодні з вами ми розберемо гру ЗАРАЖЕННЯ. ПОЧАТОК. ЗАРАЖЕННЯ. ПОЧАТОК – це гра для великих компаній, яка додасть у ваше дозвілля нотки загадковості. На початку гри всі її учасники – люди. Згодом деякі гравці заразяться. В результаті вийдуть дві команди, що змагаються. Перша команда – дослідники. Це група друзів, які намагаються знайти Вакнера. Мета цієї групи – спільними зусиллями визначити та знищити Вакнера картою телекінез. Друга команда – це Вакнер та заражені. На першому ході один з гравців команди перетворюється на Вакнера. Їх мета – позбутися всіх дослідників, перетворивши їх на підконтрольних йому заражених або знищивши. У грі є три типи карт, які відрізняються сорочками – явище, стимул та переляк. У свою чергу карти явищ поділяються на чотири категорії – інфекція, вплив, відступ та ускладнення. Усі карти змішуються в одну колоду. Перед початком гри необхідно сформувати загальну колоду за такими правилами. Перше. Карта Вакнер існує в єдиному екземплярі і повинна бути в колоді. Друге. Використання інших карт залежить від кількості гравців. Правий нижній кут кожної карти вказує, скільки гравців потрібно, щоб ця карта увійшла в колоду. Хід гри. Гравці не повинні показувати свої карти іншим. Хід передається за годинниковою стрілкою. Та у процесі гри напрямок ходу може змінитися. У свій хід ви повинні послідовно виконати декілька кроків. Перше. Взяти карту із загальної колоди та додати її собі. Якщо ви взяли карту явище, то зобов'язані вибрати одне із двох: або скинути одну карту з руки сорочкою доверху, або зіграти одну карту явища з руки, застосувавши її ефект та скинути. По-друге, якщо ви взяли карту переляк, то зобов'язані відразу її зіграти, застосувавши ефект і скинути сорочкою доверху. Зауваження. Картами треба обмінюватись завжди сорочкою догори. Якщо ви витягнули карту стимул, ви можете її як і додати на руку, так і зіграти відразу. Стимул потрібно обов'язково відіграти, тому передавати іншим гравцям її не можна. Розігруючи карту, ви можете застосувати її ефект тільки на сусіднього гравця, ліворуч або праворуч, на свій вибір, якщо на карті не вказано іншого. На початку та в кінці ходу у кожного гравця завжди має бути чотири карти. На початку гри один з учасників отримує на руки карту Вакнер. З цього моменту він відіграє відповідну роль, не можна обміняти або скинути карту Вакнер. Для виживання Вакнеру необхідно добре приховувати свою справжню сутність і сіяти підозру щодо інших гравців.
Під час гри ви залишаєтеся людиною, доки не отримуєте від Вакнера карту ЗАРАЖЕННЯ. І коли це трапляється, ви перетворюєтесь на зараженого. Та надалі ваша мета буде не допустити, щоб люди здогадалися, хто Вакнер, відводячи від нього будь-які підозри і намагаючись внести ворожнечу у табір самих людей. Отриману карту ЗАРАЖЕННЯ не можна скидати. Цією карткою не можна обмінюватись з іншим гравцем. Не можна тримати більше трьох карток ЗАРАЖЕННЯ. Якщо карту ЗАРАЖЕННЯ берете із загальної колоди, то зараженим не стаєте. Якщо ви підозрюєте сусіднього гравця, ліворуч чи праворуч, залежно від напрямку гри, то можете зіграти на нього карту телекінез та вивести його з гри. Якщо ви підозрюєте не сусіднього гравця, то спочатку маєте пересісти ближче до нього. Якщо у гравця, на якого зіграно телекінез, є карта «Відвали», він може врятуватися від ефекту телекінезу. Якщо ж ні, він вибуває з гри, відкладає всі свої карти в стопку скидання, не показуючи їх іншим. Гра закінчується, якщо або Вакнер вибуває з гри, це трапляється, якщо дослідники з'ясували, хто Вакнер, та знищили його картою телекінез. Тоді усі гравці відкривають карти, оголошуючи, за які команди грали. У грі перемагають люди, що вижили. Вакнер та заражені програють. Також гра закінчується, якщо у грі не залишається незаражених. У певний момент гри Вакнер може сказати, що за столом більше не залишилося незаражених людей. Гравці відкривають карти, повідомляючи решту, за яку команду грали. Якщо Вакнер каже правду та незаражених у грі не залишилось, перемагають Вакнер та заражені. Бажаємо вам доброго дня, грайте разом з нами та підписуйтесь на наш канал.